Мрія про нові вікна у Бердичеві закінчилася аферою. Правоохоронцями зареєстровано двадцять три заяви від ошуканих людей, які залишились без нових вікон та грошей. Тепер містяни шукають справедливості в міліції та прокуратурі. Рекламну листівку фірми «Вікра» усі потерпілі переважно отримали на ринку. Багатьох приваблювала можливість відстрочки в оплаті та знижка пенсіонерам.
У мене сусід поставив вікна, у них ставив, теж чекав три місяці. І потім десять місяців виплачував по триста двадцять гривень два вікна.
Але поставили.
Але поставили. І я по його наводці, що він каже, що розстрочку на десять місяців дають, так як мені тисяча шістсот не хватало до сім тисяч чотириста. Я даю п'ять вісімсот і остається тисяча шістсот. Думаю, за десять місяців по сто шістдесят, діти там що може поможуть. І я протягну, як то кажуть. То нічого немає.
Бабушка, вам скидка буде, так як ви пенсіонерка, пенсіонерам скидка тридцять відсотків. О, і даємо розстрочку. От і баба потягнулася. Потягнулася баба. Приходжу додому, кажу до внука, дзвони по цьому телефону, о, скидка бабі буде тридцять відсотків із тисячі це триста рублів. Кажу, сину, це для мене дуже великі гроші.
Маючи на руках договори з печатками, люди були упевнені в добросовісності фірми, де замовили пластикові вікна. Втім, у визначені терміни ніхто до осель замовників не приїхав. Усе через умови, прописані в договорі, за якими люди мали сплатити усю суму і тільки потім їм би поставили вікна. Люди кажуть, і не проти доплати, але зміну старих вікон на нові фірма постійно відтягувала. Запізнення у виконанні робіт там пояснювали кожен раз новою причиною.
Через дві-три неділі будуть вікна. Проходить дві неділі, нема, три неділі нема, місяць нема, на другий місяць дзвонить до мене. Анна Михайловна, не переживайте, на заводі поломка, трошки затримається ваші вікна. О, хорошо, хай буде так. Потім проходить знов дві неділі, знов дзвонять мені. Анна Михайловна, вже вікна виїхали, вже вікна двадцять сьомого числа будуть у Житомирі, а Житомира вже відправлять на Бердичів. Все, хорошо. Проходить і двадцять сьоме одне, двадцять сьоме друге, цих вікон нема, знов дзвонить третій раз. Так, Анна Михайловна, до першого числа ми вікна поставимо, не переживайте. Вже пройшло три первих числа, і не вікон, і не грошей, нічого немає.
Обурені таким сервісом люди пішли до офісу «Вікра», який знаходився поблизу міліції, але на його місці побачили зачинене приміщення без вивіски. Зрозумівши, що потрапили у аферу, написали заяви до правоохоронних органів. Слідчі згодом встановили особу власника фірми пластикових вікон. Однак вину його, кажуть люди, ще треба довести.
Омелянчук Леонід, е, я не знаю, десь він, здається, в Вінницькій області, місто Гнівань. Чого він там, якої, там батьки його живуть, а де він в Бердичеві проживає, я не знаю особисто.
Там його батьки живуть.
Е, Поспілкуватися вдалося з ним на очній ставці в двадцять шостому кабінеті у слідчого. Він все не заперечував, був згоден на те, що він обіцяв і кормив обіцянками, ще й дав мені двадцять гривень на таксі, щоб я поїхала, видно, і закрила рот, що він все зробить, їдьте додому, все буде зроблено і по сьогоднішній день. Треба цю людину зобов'язати, віддати, відшкодувати кошти, як він не може е, ви-, виконати свій обов'язок перед людьми. А, вот. А ні, то поставити вікна, так як він обіцяв це робити. Слідчі ведуть справу, але залежить від прокурора. Як прокурор дасть добро, щоб передати в кримінальну справу, то буде вирішуватися криміналом, а ні, то прийдеться всім збиратися і окремо подавати цивільну справу, позов до суду.
Ошукані бердичівляни зібралися шукати правду і у стінах прокуратури. Люди нарікають на те, що її робота та робота слідчих стала нагадувати замкнуте коло. У кабінеті заступника Бердичівського міжрайонного прокурора Ігора Попова водночас наголосили на тому, що захисту і правди їм більше ніде шукати.
Одне на одного ссилаються, да і все.
І отак ми зрозуміли, що ніхто нам наші гроші не поверне, і в місті хай процвітає така корупція, людина набрала грошей більше ста тисяч.
Це ж стільки грошей набрати і...
Скільки ось, подивіться, пенсіонерів, які вже не працюють за тисячу гривень, це і пенсії. Там договор складений, ну трошки так. І вина то, що ми не читали ніхто цей договор, коли складали. Ну там написано, якби, що спочатку ми за, до, за десять днів до вікон повинні вклю-, віддати всю суму, а потім тільки будуть по-, встановлені вікна. Я заплатила чотири тисячі, мала три триста віддати в той день, коли мені мали поставити вікна, четвертого-п'ятого травня. Заключала договор я з ними другого квітня в себе вдома. Вони прийшли. Пішла я в міліцію, оказується, вже багато заяв було прийнято. В міліції я не перша, я подавала десь в тридцять, двадцять восьме-тридцяте серпня, отак. М, Вже якась я не перша там була, ну заяву прийняли. І до-, і на цьому все, ніхто ніяких дій не приймає, а вже то зима приходить. Оказується, що вони не мають підстав його запровадити, навіть передати до суду і в прокуратуру, бо, е, ну, н-, нема за що його наказувати.
У прокуратурі повідомили, по справі розпочато кримінальне провадження. Раніше проблем із даним підприємцем не було. Люди зверталися до нього і отримували нові пластикові вікна.
От, на сьогоднішній день повідомлення про підозру нікому ще не вручено. Будуть підстави слідства. Слідчий має сформулювати повідомлення про підозру, погодити його з прокурором І далі рухатись.
Близько двадцять три особи звернулись до нас з заявами до міліції з тим, що вчинені шахрайські дії приватним підприємцем Омелянчуком. А саме з людьми були заключені договори, які були не виконані, і як результат вікна встановлені не були, які заказані людьми. По даному факту зареєстроване кримінальне провадження за номером сто двадцять сто п'ятдесят шістсот п'ять тисяч дванадцять сімнадцять від четвертого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з тим, що надійшло така велика кількість заяв, близько двадцяти трьох, вони всі були об'єднані в одне провадження, яке, якому і присвоєно номер е, з кінцевим дванадцять сімнадцять від четвертого сьомого п'ятнадцятого року. Е, всі особи, які звернулись, були по вказаним кримінальному провадженню визнані потерпілими, допитані, а також були долучені договори, які люди підписували з підприємцем, приватним підприємцем Омелянчуком. Особи звернутися можуть в порядку цивільного судочинства е, з тим, щоб їм за умовами договору було виконані умови саме або поставлені вікна, або повернуті кошти, які були надані як завдаток.
За шахрайські дії, вчинені через зловживання довірою шляхом обману, загрожує штраф, громадські чи виправні роботи або ж обмеження волі до трьох років. Але люди сподіваються або на повернення своїх грошей, або побачити нові вікна в своїх оселях, за які готові доплатити потрібну суму.